Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці, боронити землю, не згубити волю, жити на тім світі з вірою, любов'ю.
Я українка. Тут моє коріння.
Тут моє серце, мова, почуття.
Тут перше слово, спогади безцінні.
Тут перші кроки до пошани й визнання.
Я українка з вірою в майбутнє.
І з посмішкою буду далі йти.
В моєму серці Україна назавжди.
Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Найкраща моя Україно.
Тебе згуртувала війна.
Сьогодні ти дійсно єдина.
І в кожному серці одна.
Ми будемо за волю стояти.
У кожному місті й селі.
І ворога будем гнати.
До пекла, до краю землі.
Слава Україні!
Героям слава!
Моя Україна, ти сильна, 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 сильна. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.